Кілька десятків нововолинських водіїв, любителів автоспорту та відвідувачів автошкіл Нововолинська і Володимира Волинського прийшли під стіни міського центру ДАІ нуль сім нуль три, аби висловити своє невдоволення реорганізацією, що передбачає закриття установи. Люди кажуть, логіки в такому реформуванні Міністерства внутрішніх справ не вбачають, адже припинення роботи центру ДАІ, який розташований у нашому місті й обслуговує Нововолинськ, Володимир-Волинський, а також Іваничівський та Володимир-Волинський райони, створюватиме чимало незручностей. Відтепер вони муситимуть за послугами звертатися до центру у місті Горохів.
По своїй суті, сто п'ятдесят п'ять тисяч людей, які обслуговуються в нашому МРЕО, будуть вимушені їздити за сто-двісті кілометрів, щоб просто зареєструвати машину чи отримати ті самі водійські посвідчення, ті самі автошколи, те саме все. Тому і зібралися, що цей район, можна сказати, прикордонний район, дуже багато автомобілів. І люди хочуть так само мати нормальний доступ до МРЕО, нормально собі реєструвати автомобілі, нормально все це робити. А забирають, переносять, неізвісно, як далі людям.
Вже зібралися люди, от, багато представників автошкіл, багато просто людей. От навіть от людина є, тут підійшла тільки що купила автомобіль і не може зареєструвати. Куди їхати? В Горохів, їхати в, в Ковель, сімдесят кілометрів, по поганих дорогах, не дай Боже Д Т П. Вести міжшкільний навчально-виробничий комбінат готує дітей, одинадцятикласників. Їм вести, це треба наймати знов автобус, автомобілі супроводу. Це все гроші, це все опять лягає на людей. Звідки їх брати людям? От. Люди невдоволені, звичайно.
Діями міністерства, яке проводить реорганізацію, обурені також автошколи Нововолинська та Володимира Волинського, адже на території цих міст діє дев'ять навчальних установ, а в Горохові лише чотири. Директор Нововолинської автошколи стверджує, реорганізація створить великі незручності для навчального закладу, що займається підготовкою водіїв, а це реєстрація груп, доїзд слухачів для складання теоретичних та практичних іспитів.
В зв'язку з реорганізацією виникнуть великі проблеми, перш за все, у наших слухачів, яких ми готуємо, наприклад, на протязі року біля сімсот чоловік. Це уявіть собі, сімсот чоловік будуть на сьогоднішній день їздити в Луцьк чи в Горохів, а це відстань немаленька. Ну і, по-друге, незручності будуть не і в самих працівників автошколи. Це реєстрація, здача іспитів, представлення групи і все таке інше. Наприклад, тільки на екзамени необхідно представити чотири автомобілі, а це заправка і так далі і тому подібне. Тому таке рішення, яке от планується, я думаю, це воно не логічне, по-перше, і воно додає тільки Невдоволення діями, діями не тільки, наприклад, цих ем ве ес, ну і, чесно кажучи, влади. Тому що ніхто не розуміє, чому так.
Підтримати учасників протесту прийшли також депутати міської ради, члени обласної спілки шахтарів-інвалідів та перший заступник міського голови Андрій Сторонський. Посадовець висловив водіям підтримку міської влади та озвучив звернення до обласного та вищого державного керівництва, яке міська рада прийняла напередодні.
Ну, я повинен відразу сказати, що працівники МРЕО ще в понеділок звернулися в міську раду з тим, що планується реорганізація МРЕО, тобто закриття МРЕО в місті Нововолинську. Ну, чесно, нам ця позиція абсолютно не зрозуміла міській раді. По-перше, нас про це абсолютно ніхто ніяким чином не інформував. Якщо це реформи заради просто реформ, ну, вони, по-перше, створюють великі незручності і трудності як для мешканців нашого міста, так і наше МРЕО обслуговувало і Володимир, і Володимир-Волинський район, і Іваничівський район. Це досить велика кількість людей. Кількість транспортних засобів, які ставляться щороку у нас на облік, є досить великою. І, ну, не зовсім зрозумілі ці дії. Міський голова зв'язувався по телефону з головою облдержадміністрації Володимиром Петровичем Гунчиком, з народним депутатом Гузем, які обіцяли сприяти тому, що все ж таки МРЕО залишилося в місті Нововолинську. Мало того, вчора на сесії депутати висловили підтримку того, щоб МРЕО все ж таки працювало в місті Нововолинську, і прийняли відповідне звернення до міністра Авакова, до народного депутата Гузя, голови ОДА Гунчика і до генерала поліції Волинської області Шпиги. Тобто, щоб вирішилось питання не закриття МРЕО в місті Нововолинську. І обурення людей, які сьогодні тут зібрались, воно є абсолютно природнім, тому що воно створює масу незручностей для мешканців тих міст і районів, які я перед тим сказав.
Про досягнуті результати Андрій Сторонський пообіцяв повідомити вже найближчим часом. Посадовець також зазначив, що розуміє, які незручності будуть мати прості водії, котрі продаватимуть чи купуватимуть автівки або захочуть їх перереєструвати. Для них оформлення будь-яких документів чи отримання певних довідок стане набагато затратнішим. Щоразу доведеться долати відстані від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів, витрачаючи свої кошти і час.